Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні 16-ту неділю по зісланні Святого Духа і будемо нині з вами говорити про лінивство. Пам'ятаєте цей вірш з української пісні «Грицю, Грицю»? Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи. Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять. Це ви пам'ятаєте ще зі школи. В школі виховують дітей, щоб діти не були лінивими. А нині в притчі, яку Ісус нам приводить, також ми чуємо слова Господаря, а притча говорить як приклад про Царство Небесне. І ми чуємо слова Господаря до одного, каже: «Слуго добрий і вірний, ось тобі за те, що ти зробив». А до другого господар каже: «Слуго лукавий і лінивий». Ми знаємо, що таке праця над собою, що це найважче. Ми знаємо, що навіть Царство Небесне береться силою, каже Ісус. Ми знаємо, як важко працювати над собою, щоб себе удосконалювати, ставати кращим, добрішим. Як важко працювати над собою, щоб щось здобути. Але людина в цьому житті має дві дороги. Або працювати, розвивати себе, вдосконалювати, ставати кращим, добрішим і колись почути слова від Господа: «Слуго вірний і добрий. Ось Царство Небесне для тебе». Або прожити життя у лінивстві, не осягнути нічого, все життя шукати когось винним, все життя звинувачувати всіх і вся кругом. І в кінці, якщо йдеться про духовне життя, ще й почути слова Господаря: «Слуго лінивий і лукавий». Тому сьогодні ми роздумуємо над талантами, над тим, що Господь нам дав багато чого в житті, але дав нам це як завдаток, щоб ми жили і розвивали. Насамперед, є дуже важливо знати і розуміти, що це Господь дає таланти. І якщо в притчі про таланти йшлося про грошову одиницю, Цунамі. То коли ми говоримо сьогодні про таланти, про ці всі дари, які Господь нам дав. Господь нам дав. А чого той вміє співати, а я не вмію співати? А чого той вміє займатися спортом, а я не можу бути таким спортсменом? Чого той має таку посаду, а я такої не маю? В Євангелії дуже чітко, коли говориться про самі євангельські сьогоднішні слова, що Господь дає, скільки кому хоче. Господар дав, скільки кому захотів. І марна справа є себе порівнювати з іншими. Бо Господь мені дав мої таланти, і за них прийде попросити рахунок. Вам дав, кожному з вас дав ваші таланти, ваші дари. І Господь прийде попросити рахунок. Господь є той, хто дає, бо кожен дар йде від Бога. Господь дав кожному з нас, запише Євангеліє, за його здібностями. Чому Господь дав 5, 3 і 1? Одному Богу відомо. Чому Господь нам з вами дає по-різному? Одному Богу відомо. Але Євангеліє, коли говорить про цю притчу, каже, за їхніми здібностями. Дари Святого Духа Господь дав кожному з нас. Розум, мудрість, знання, раду, кріпость, побожність і страх Божий. Кожен з нас, хто отримав таїнство миропомазання, отримав ці дари Святого Духа. Як я орудую тими дарами Святого Духа? Чи цю мудрість я стараюся бути мудрішим, чи розум я розвиваю і кладу його на служіння іншим, працюючи в освіті, чи ради я даю згідно Божого задуму, Божого закону. І так по кожному дару Святого Духа. Господь їх дає. Господь є власником. Я неодноразово згадував про таку річ, як випоминання. Це в нашому народі є така штука, так? Випоминання. Це казати щось, якби не я, то би нічого не було з цього. Я на вас роблю, я вас годую, я вас будую, я вас вчу, то я вам то все лишив, я для вас то все зробив. Але якби не дари Святого Духа, не мудрість, не розум, не рада, не знання, ні я, ні ви, ми б нічого не могли зробити. Тому є навіть така фраза в українській мові: як Бог хоче покарати, забирає розум. І людина без розуму не зможе вже нічого зробити, і геройствувати, і заробляти, і вчити, і будувати. Тому, якщо я маю якісь дари, якісь таланти, я маю чітко розуміти і кожен день казати: Боже, я дякую тобі за все. Другий момент у роздумах про таланти, що Господь дає, довіряє людині ці дари. Господь їх дає на свободу людини.
Звідки брати силу, щоб розвивати ці таланти? Звідки брати силу, щоб, незважаючи на різні вітри, бурі, всякі життєві ситуації, це розвивати? Казав апостол Павло, все я можу в тому, хто мене укріпляє. Все я можу в тому, хто дає мені силу. Бо сила ця йде від Господа. Господь дає нам ці таланти і довіряє нам певну, скажімо, простір, певну площадку здійснення цих талантів. Дивіться, наприклад, Господь вас покликав до сім'ї. Вас покликав до родинного життя. Ви маєте таланти, щоб бути татами, матерями. Господь дав вам цей простір, щоб ви ці таланти розвивали і кожен раз ставали кращим батьком, кращим чоловіком, кращою дружиною, кращою мамою. Господь дав вчителям, професорам їхню ділянку, щоб розвивати і ділитися, не застрягнути в знаннях 60-х, 70-х років і аби від 40 років думати, аби дотягнути до пенсії. Ні, це є закопати талант. Це є закопати талант, і тому той, хто не розвиває як вчитель, як професор, як той, хто має просвічувати, освічувати, вносити світло в темноту дітей, молоді, так, він закопує талант, і якщо він не розвивається, він почує слова «слуго лінивий і лукавий». Господь дає медикам свій простір для розвитку талантів. Господь дає нам, священникам, свій простір для розвитку талантів. І кожен з нас сьогодні, роздумуючи перед Богом про таланти, які Господь нам дав, як я ними служу. Бо Господь не дає таланти, аби мені добре було. Господь дає таланти, аби я міг послужити іншим в родині, в школі, в суспільстві, в медицині, в церкві. Господь дає ці таланти нам. І Господь є той, який прийде звести рахунки. Господь, який прийде і скаже, або слуго добрий, або слуго лінивий. Дуже непросто, дивіться, є молитва така, в часі Великого посту ми її молимося. Молитва святого Єфрема називається. Пам'ятаєте, коли ми б'ємо поклони, що ми кажемо? Господи і владико життя мого, духа лінивства віджени від мене. Духа лінивства, недбайливості, ластолюб'я і пустомовства віджени від мене. На першому місці, каже святий, лінивство. Бо лінивство – це є матір всіх гріхів. Лінива людина вона будь-яку спокусу легко попаде. Лінива людина, вона хоче, каже, по книзі приповідок читаємо, що лінивий бажає і нічогісінько не має. Бажає, звісно, що бажає. Хоче мати, а хоче мати просто, а просто нічого не дається. І каже, бажання ледаря вбивче для нього. Знову ж таки, книга приповідок. Бажання ледаря вбивче для нього. Тобто лінивий, нічого не хоче робити, а ще щось хоче мати. І тобто його це бажання добиває. Інколи ліниві люди, коли порівнюють себе з тими, які щось здобули, вони кажуть, о, там комусь легко дається. Все, що хто здобув, воно дається великими зусиллями. І тільки людина, яка зробила зусилля, знає, як це дається. Тому лінивство є один з таких великих гріхів, великих гріхів. Слуго добрий і вірний. Щоб почути ці слова, увійди в радість пана свого, слуго добрий і вірний. Треба терпеливо працювати, постійно працювати, серйозно працювати. І тоді людина почує слуго добрий і вірний. А коли людина недбайлива, байдужа, марнує час, вона почує ці слова лукавий слуго і лінивий. Звичайно, що людина не може постійно працювати. Є, знаєте, от в Євангелії говориться про Ісуса і його учнів, коли вони ходили, проповідували, і потім втомились. І каже Євангеліє, Ісус покликав учнів і сказав їм: ідіть і відпочиньте трохи. Зверніть увагу, ідіть і відпочиньте трохи. Всі кажуть, бачите, Ісус сказав, ідіть і відпочиньте. Але Ісус сказав, відпочиньте трохи, щоб потім набратися сил. Дивіться, як мудро Господь зробив, 6 днів працюй, сьомий відпочивай. Неділя, не ділай, не роби, відпочивай. Відпочивати – це не відпочинок, щоб так двіжувати, що потім ще треба в понеділок відпочивати, бо так двіжував, що вже не може більше. Відпочинок від відпочинку. Відпочинок треба виспатися – виспатися. Треба помолитися – помолитися. Треба відвідати родину – відвідати родину. Поспілкуватися з чоловіком чи жінкою, чи з дітьми, чи з батьками під час тижня не мав часу. Поспілкуватися. Поспілкуватися в храмі з людьми. Поспілкуватися. Не ділай. Відпочинь трохи. А далі працюй далі. Як Бог мудро це розподілив, аби людина того притрималася. А інколи людина отак себе заганяє роботою, а потім і нарікає ще. Нарікає? А чому? Бо Бог дав день для відпочинку. Ідіть і відпочиньте трохи. Колись питали блаженнішого Любомира Гузара світлої пам'яті, за що він шкодує в житті своєму. Він вже прожив довший час дуже. Каже, за що він найбільше шкодує? Він каже, найбільше я шкодую за змарнованим часом.
Бо час нам ніхто не поверне. Змарнований час. Чи ми інколи сповідаємося з цього, що ми марнуємо час? Я сам собі ставлю це питання, наскільки як священник я використовую цей час для всіх моїх обов'язків. Наскільки я собі дуже поблажливий в часі, чи застрогий, бо може бути велика поблажливість, а може бути і застрогість. Виконання обов'язків, відповідальність. Лінивство – це великий, великий гріх. Наприклад, апостол Павло в посланні до Солунян говорить про лінивство такі штуки. Каже: вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за переданням, що його ви прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми ж безладдя поміж вами не коїли, ані не їли ні в кого дармо хліба, а вдень і вночі тяжко і гірко працювали, щоб не утруднювати з вас нікого. Не тому, що не маємо на це право, каже апостол Павло, а тому, щоб дати вам за зразок, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми були у вас, ми вам це казали, як хтось не хоче працювати, хай не їсть. Та проте чуємо, що деякі з вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким то наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили. А ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Коли хтось не послухається нашого слова, що в цім листі, затавруйте такого і не приставайте з ним йому на застидження. Однак за ворога його не вважайте, лише напоумте, як брата. Коли приходять, наприклад, просити про допомогу до храму, яку я даю від вашого імені, так, чи продукти, які ви приносите, чи пожертви, я завжди питаю: ти хворий чоловік? Не знаю, що відповісти. Я кажу: хворий – допомагаємо. Немічний – допомагаємо. Якщо ти маєш ноги, як я, ти можеш, наприклад, щось заробити копійку. Яку кажу? Кажу, береш кульок сміття, береш граблі, громадиш рів, косиш там так, збираєш сміття. І я один раз кажу, на набережній позбирати сміття. Він каже, вам треба тої набережної. Я кажу, братку, мені не треба, ти прийшов просити. Якщо людина немічна хвора, звідки я даю? З того, що люди приносять. Це наша спільна допомога. Лінивим ні. Хто не працює, хай не їсть. Звідки ці люди мають? З того, що вони працюють, відкладають з свого кошелька, приносять до храму, цим ми допомагаємо. Але допомагаємо людям, які не можуть працювати або хворі. А ліниві, каже апостол, хто не працює, хай не їсть.
Я бажаю вам і собі, щоб ми, коли роздумуємо про розвиток талантів і про нашу працьовитість чи лінивство, ми в першу чергу себе запитали: а якби Господь з мене зустріне, чи я зустрінуся з Богом, що Він мені скаже? Слуго вірний і добрий, працьовитий, чи слуго лукавий і лінивий? Ми кожен в совісті розуміємо, де є лінивство, яке інколи не видно зовні, а де є наша така велика праця над нашими дарами. Працюємо над дарами, які Господь нам дав, поки Господь нам дає життя. Будемо працювати, будемо мати і будемо в Царстві Небесному. Бо Царство Небесне береться силою і зусиллями. Слава Ісусу Христу!